Друге, це треба сказати заклинання слово слово, а третє.
Треба народитися в неділю?
Так, ти виконуєш три умови, а лісовий дух виконує твоє бажання.
Одне?
А хіба одного мало? Уяви, ти можеш загадати будь-що, чого б ти загадав?
М, Стати найкращим танцюристом в світі.
От дурник, за що тебе тільки люди люблять.
За що?
Ну точно за твій розум.
То може за те, що я їх люблю?
Яка гарна, дякую.
Лізбет, якби я знав чарівні слова, я б загадав би, щоб у нас були гроші на весілля.
Правда?
Хто зна, скільки доведеться чекати, а все через те, що я жебрак.
Ну який ти жебрак? Просто тимчасово на мілині. Зате всі кажуть, що такого доброго серця, як у тебе, ні за які талери не купиш.
Серце. Був би я багатим, знаєш, навіть думав до Міхеля Велетня сходити, як Ульф багатій.
Ти що?
Та ти послухай, ще недавно Ульф був як я, жебрак жебраком. А сьогодні володіє найкращою таверною в місті. Не дивно, розбагатів за одну ніч. Кажуть, йому Міхель Велетень допоміг.
Якщо так, то добра не буде. Міхель бере страшну ціну за свою допомогу. Сам колись збагатів нечесним способом, а тепер і інших з дороги збиває.
Неділя поділить.
Ти не. Петере, годі ховатися.
Хто народжений в неділю, з тим дідок свій скарб поділить. То це правда? Стій! Ви хіба не були крихітним?
І тобі добрий день.
Але ж ви щойно були розміром з мій капелюх.
Такий я і є.
Так а чого ж?
Чому ні? Чарівні істоти можуть ставати будь-якого розміру.
І Міхель теж?
Ох, мені той Міхель. Так, він теж, але це й все, що нас із ним об'єднує.
Чому?
Тому що від Міхеля чекай біди, ось чому. Ну добре, недільне дитя. Чарівні слова ти сказав. Прибрехав трохи. Але нехай буде. Ну загадуй.
Хочу мати триста талерів.
Що?
А що?
Ти певен?
Як ніколи в житті.
Чому, коли людині бажання нічого не коштує, вона обирає якесь глупство?
Одразу й глупство. Може, людині треба рівно стільки? І взагалі, хіба ж погано бути багатим?
Добре бути багатим, Петере, коли ти заробив гроші власними руками або головою. Ти міг попросити будь-що, пораду, освіту, а попросив триста талерів. Ну що ж, нехай буде так, як ти забажав.
Ти певен, що вони принесуть тобі щастя?
Я не знав, що можу просити пораду, і, можливо, я не зможу купити на ці гроші скляний завод. Але ми з Лізбет нарешті зіграємо весілля. А це все, що сьогодні мені потрібно для щастя.
В такому разі бажаю вам з Лізбет усього найкращого. Прощавай.
Прощавайте і дякую.
А, щодо поради, дозволиш?
Прошу.
Роз... Певна річ, буде нелегко, але спробуй витрачати свої талери обачно. Легкі гроші так само швидко йдуть, як і приходять.
Тихо. Петере, Лізабет, як ваш найкращий друг.
Томасе, а ми?
Ну добре, добре. Від імені усіх ваших найкращих друзів бажаємо вам Але не такого, як сонце, бо воно І не такого, як вітер, бо він
Кохання! заходить. у хмарах літає.
А такого, як небо, бо воно
безкрайнє.
Вугляре, перш ніж іти в мою таверну, купив би пристойну сукню нареченій.
Ульфе, ти, може, й хазяїн таверни, але не варто заноситись аж так високо.
Я людина ділова і лише хвилююся, чи, чи маю всі голодранці чим платити за питво.
За це можеш не хвилюватися. У Петра з Лізбет багато друзів.
Пригостимо наречених в день їхнього весілля.
Так! Ульфе, гадаєш, ти тільки тут маєш гроші? Ану, брате, продай мені свою найдорожчу сукню. Ту, що розшита сріблом. Давай, не вагайся. І чобітки давай.
Петере, стій, чим ми платитимемо?
Не хвилюйся, грошей ще повно. І намисто давай. І дзеркальце.
Грошима хизуєшся, а люди таверні за свій рахунок гуляють.
Хто сказав, що за свій? Плачу за всіх. Пийте, їжте, хто скільки хоче.